Знову він, знову, друзі, цей звук, слухайте. Ось такий він приємний, чіткий і гарненький. Ну що ж, друзі, я до неї докопався. Ось так проводжу і відчуваю, що є літери ось тут. Дивіться, вже їх видно. Видно літери. Ура, ура, ура. Не знаю, чи вона одненька, чи їх багато, але мене тішить, що на ній вже є літери. Поки я до неї докопався, пройшло немало часу, але все ж таки ось вона. Здається, я таку щойно викопував. Ну, але не знаю, давайте вийму і подивимось. Вітаю вас, друзі! Давно не був в цьому лісі, приїхав і його ось так гарненько прорідили, почистили. Були тут позиції австро-угорської артилерії, тому, надіюсь, знахідки якісь будуть. Минулі рази, коли тут був, були непогані знахідки, ну на цей раз побачимо далі. Ну що ж, друзі, приїхали з камрадом сюди, будемо шукати, все, що знайдемо, покажемо. Ну що ж, побажайте нам удачі, поїхали! Ну що ж, ось такий бліндажик один. Ось тут другий такий подовгастий. І між ними вже тут копано, як бачите, є якесь скло. І ось біля такої копаної ямки я нащупав скло. Ну, не знаю, ціленьке чи ні, але розкопати варто, так як ось цей квадратик він не копаний. Може, хтось і не докопав і пропустив якусь гарненьку пляшечку. Зараз викопаю і побачимо, чи це пляшечка, чи ні. Дивіться, почав розкопувати вбік від того, де було копане. І почало йти мені ось таке віконне скло. Ну, я вже подумав, що нічого особливого, що було саме віконне скло, вперся в нього. Але почав копати ще глибше, розкопувати. Запхав руку і чую, ось там є щось схоже на горло пляшки. Давайте дивитись. І ось така коричнева. Вау! І з літерами. Вау, вау, вау! Дивіться! Перший сигнал і перші літери. Клас! Я такого не очікував. Трішки надщерблене горло, але тим не менш. Дивіться, ось така аптека, скоріш за все. Вихерба бні вен. Були етикеточки отут, напевно. Таке місце під них. І по боках надписи. Ну що ж, друзі, можете вже мене привітати. Перша розписана є, значить коп вдався. А з цієї сторони інший надпис. Калк Ейсен Сироп. Сироп якийсь, напевно, був. Ну що ж, круто, круто. Перший сигнал і ось зразу така розписана пляшечка. Ну, я вже задоволений. Задоволений, бо не часто можна знайти зараз будь-яку розписану. Класно. Перша є. І ще одна, мені здається, тут була побита. Зараз виймемо. Виймаємо. І це у нас що? І це у нас вино. Так, півпляшечки з-під вина. Але здається мені, що я в правильному руслі рухаюсь, тому зараз буду ще прощупувати ось ту ямку і дивитись, можливо, будуть ще пляшечки. Все, що звідти вийму, то обов'язково покажу. Знову він, знову, друзі, цей звук, слухайте. Ось такий він приємний, чіткий і гарненький. Ну що ж, підкопуюсь під дерево. Йде туди багато скла побитого, скоріш за все, ось такого віконного. Тут я ще викопав, не знаю, ось такі шматки бляхи, чи це саморобні ножі були. Таке скло, багато його є. І коричнева пляшечка ось така побита, можливо, і розписана була. Ну, поки що так. Є скло йде, йдуть кістки, йде залізо. Ну, однозначно смітник, недокопаний. Тож, заглибляюсь туди, до коріння, можливо, буде ще щось гарненьке. Побачимо згодом. Знайшов я те, що нащупав. Ось, якщо видно. Напевно, що ні. Ось там є денце. Не знаю, підважив чи ні, але постараюсь зараз підважити, вийняти ось ще шматки скла. Так, що це у нас? А це у нас від коричневої. Від коричневої пляшечки. Зараз виймаю. Якщо вдасться онлайн, то вийму онлайн. Ну, напевно, вино. Ну що ж, давайте пробувати. Ні, напевно, онлайн не вдасться. А ні, пляшечка рухається, вже виймаю. Є, підважив. Ну що ж. Ось вийняв. Так, друзі, вино і ще й з відбитим горлом. Проте майже ціленька. Майже ціленька, але така вона сплюснута.
Не знаю, чи видно на відео, чи ні. Бачите, трішки сплюснута пляшечка. Ось що ж, ось така пляшечка. Можливо, туди ще буде якась пляшка. Зараз буду це все вищупувати більш ретельно. Докопав я смітничок і погляньте, ось стільки було побитих пляшечок. Ще ось така з надписом по дні була також побита. Коричнева якась гарненька, мабуть, судячи з горла. Ну, але, як бачите, тільки ось таких дві було. Одна розписана і одна з-під вина майже ціленька. Більше, на жаль, нічого. Кістки, цегла. Ну, основну масу викопали до нас. Але і на тому дякуємо. Ще вдалося викопати одну розписану і одну майже ціленьку. Ось так. Такі ось смітнички. Ну що ж, іду далі, прикопую цей і буду продовжувати шукати нові смітники. Дивіться, черговий артефакт, але він не цілий. Погляньте. Не знаю, чи від танка, чи від якоїсь сучасної техніки. Але ось такий шматок трака. Прямо біля дороги був. Ну, жаль, звісно, що він не цілий, але і такий шматок можна забрати і здати на метал. Ось так, така знахідка. Трішки змінили місце, приїхали на нове, нове старе, так би мовити. Були тут вже декілька разів, були гарні пляшечки. Ну, там, на жаль, більше нічого цікавого не траплялось, багато битого скла. Можливо, ще щось вдасться там знайти, але щось сьогодні бажання там нема копати. Приїхали сюди, ось така перша виямка і, чуєте, черкаю. Але де? Ось, здається, скло. Ну що ж, не глибоко. Зараз розкопаю і будемо дивитись, що це таке. Чи це щось бите, чи щось ціленьке. Коли викопаю, обов'язково покажу. Ну що ж, друзі, я до неї докопався. Ось так проводжу і відчуваю, що є літери ось тут. Дивіться, вже їх видно. Видно літери. Ура, ура, ура. Не знаю, чи вона одненька, чи їх багато, але мене тішить, що на ній вже є літери. Буду надіятися, що вона буде ціленька. Ну що ж, залишилось тільки дочекатись, поки я її розкопаю. Бачу, якийсь орлик намальований. Ну, цікаво, цікаво, що це за пляшечка. Надіюсь, буде дуже гарна. Я ще, напевно, такої не знаходив. І я її вже підважив. Давайте дивитись, що ж тут у нас. Оп, виймаю. Виймаю і дивіться, яка це красуня, я ще такої не знаходив. Клас. І тут дивіться надпис.
Була етикеточка ще якась зверху. Я думав, вона прозора, а вона зелена, дивіться. І що це в нас? Хочу детально прочитати. Не знаю, чи вдасться, тут писані. Фондю тільки бачу. Ось такий орлик. Адольфс Фрамхел. Не знаю. Не вдасться прочитати. Але пляшечка мені подобається. Fournisseurs of Lacor EJR Dauthe Хонге Біала 1816. Ну що ж, пляшечка просто шикарна. Просто клас. Ще я такої не знаходив. Ну, я вже сьогодні копом цілком задоволений. Вподобайку, друзі, можна поставити, думаю, за таку красуню. Ну що ж, а я щупаю далі, в надії, що буде ще щось. Але це, так би мовити, зірвав свій джекпот. Щупав я повністю ось цю ямку. Там була пляшечка. Ось тут трішки заліза. І, здається, ще одна є ось тут. Чуєте? Ось так. Такий звук, знову краєчок її зачепив. Перша ямка, можна сказати. Пройшлися по старих, де копали. Думали, може, щось пропустили, але ні. І тут не копана перша ямочка. І ось така красуня була. Зараз ще розкопаю ту, але навряд чи дві буде розписаних. Не думаю, що так пощастить. Хоча все можливо, очікуйте. Ну щось, ось докопався до другої, і здається мені, що вона не розписана. Знаходив багато таких в такій формі. Хоча, що будемо гадати? Давайте виймати і дивитись, що вона тут. О, бачите, ще залізо якесь знизу. Цікаво, що таке. Щось цікаве. Трішки пізніше відчищу, подивлюсь. А тут в нас пляшечка. І, на жаль, вона була з етикеткою. Ось тут місце під етикеточку. Бували такі похожі, але розписані. Ну, а це, здається, вишнячок знизу. Також нічого. Ну, якось так, казав, дві не буде розписаних. Хоча могло би пощастити. Тут були такі пляшечки, писало ром на них, з-під рому гарненькі. Але, на жаль, це не вона. Ну що ж, пощупаю ще, можливо, і ще якась буде одненька. В ямці я ще знайшов ось таку баночку. Не розписана, була тут якась мазь.
Ось така вона. Жодної літери і ще й зі сколом. Багато їх знаходили, вони завжди не розписані, хоча є такі і розписані гарненькі. І що ви думаєте? Ось тут ямочка, від неї йде такий рівчик. Нащупав я, друзі, смітничок. Погляньте. Іде ось таке скло, іде скло з пляшок з-під вина, багато кісток, багато ось таких цвяхів різноманітних, ось квадратні, різні. Ну і багато ще хрустить отут всюди. Також ось є сигнали трішки кращі щупом. Звук такий, як ніби в пляшечки. Ну що, буду це все розкопувати. Якщо буде багато чого траплятись, буду поетапно показувати. Якщо не буде багато траплятись, то докопаю і покажу в кінці вже, що тут накопав. Ну, а ви поки що очікуйте. Здається, щось цікаве, але не знаю, чи воно буде ціленьке. Бачу, денце вже побите, проте, здається, це бокал. Ну, давайте глянемо, що тут є. О, дивіться, який шикарний тільки. Шкода, що він побитий. Вау, він такий важкенький і не розписаний, на жаль. На жаль, ні. Проте ось такий шикарний бокал. Вау. Жаль, жаль, звісно, його. Ну, але так мало бути. Надіюсь, що ще буде щось цікавеньке. Я його тільки почав розривати, ось бачите, купа скла, ось ще якусь пляшечку побиту знайшов. Ну, маю надію, що це не одна гарна знахідка в цьому смітнику, адже до тої, що я нащупав, я ще не добрався. Поки я до неї докопався, пройшло немало часу, але все ж таки ось вона. Здається, я таку щойно викопував. Ну, але не знаю, давайте вийму і подивимось. Так, така самісінька. Нічого особливого, проте вона ціленька, ціленька і на самому дні. Можливо, буде ще щось тут розписане. Ну, а поки що, як бачите, ось такі пляшечки йдуть. Ой, впало. І ось такі цвяхи. Дуже їх багато таких. Друзі, дивіться, яку цікаву річ знайшов. Ось така, не знаю, вервочка, скоріш за все, називається.
Такий ланцюжок саморобний із такими кульками. Можливо, ще десь якийсь хрестик був, чи що. Солдати, напевно, молились і рахували собі молитви. Але, на жаль, час її не пощадив. Тільки можна ось такі фрагменти від неї побачити. Але, тим не менш, знахідка цікава. Ось камрад ще біля мене нащупав, здається, скло. Зараз буде копати, допомагати мені розкопувати. Побачимо, що тут ще цей смітничок нам принесе. Поки я дощупував наш смітничок, почав падати дощ. Не знаю, якщо буде сильніший, доведеться тікати додому. А поки що погляньте ще на результати. Ось була такий вершок від газової лампи. Далі ось така пляшечка знаходили. По дні розписана вона ось так. На жаль, завжди дуже погано видно, що там пише. Проте також ось така пляшечка з літерами. Не знаю, можливо, з меду, можливо, з якоїсь гірчиці, але гарненька така фігурова пляшечка. І ще одна ось така була баночка. Також без літер, скло дуже тоненьке. Ось тут навіть, коли копав, було багато коріння, лопатою пошкодив. Але одне добре, що вона без літер. Ну і, на жаль, більше нічого. Багато віконного скла. Ось такий смітничок невеличкий був з однією розписаною пляшечкою, але вона ось тут в сусідній ямці була. Ну, відвали пропікав, також, здається, нічого не було. Поки що ось так. Якщо сильного дощу не буде, то, можливо, ще тут неподалік щось знайду. В камрада сьогодні щось слабенько, але все рівно ось таку баночку, як я, також він викопав. Ось з надписом, надпис краще видно, але, на жаль, без горла. Бачите, є ціленька, надпису не видно. А така ось, а тут ще подвійний штамп, бачите, її продублювали. Що тут у нас? JW, Heller, V, Вена чи що? І нижнє не бачу добре. Джитосел чи що, щось таке. Ну, але ось така гарненька баночка могла би бути з гарненьким надписом. Але, на жаль, що всередині? Всередині нічого цікавого.
І ось такий шматок шрапнельника. Що ж, друзі, почався досить добрячий дощ, вже промок до нитки, будемо помаленько збиратись додому. Знахідки ви бачили, гарненькі були пляшечки сьогодні, дві розписаних, були і не розписані. Ну, копом загалом задоволені. Ось ще знайшов ще один смітник, але буду його копати вже на наступний раз. Не знаю, чи буде тут щось цікаве, але скло якесь прохрускує. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!